Вітаю! Квіточки, які ростуть. Далі. В ту сторону.
До тебе?
Такі файні квіточки, бджілки літають. О, як квіточки. Зараз ще вон жовті видно, диви, які вони. Які вони файні цвіточки мають. А мурашки навіть є.
Мурахи то люблять?
Ну. Добре.
Інтересний факт.
Ми ще того побачили, такого жучка.
А ти зніми ото, воно з такими жовтими якимись жовтуватими крилами.
Жучка, то жучок. То жучок.
Я про ото.
Котре?
Во таке.
А, о, ще є. Де воно, я не бачу. Ага, воно на листочку. Такий комар чи що?
Та я ж кажу, бомок той, як він. Компас.
Комар.
Комар.
Ще то Веронічка, чи як вона називається? Зараз далі ще. А ось ще є такі квіточки. Такі файні жовтенькі, я зменшу. О. А то такі файні квіточки. Зараз більшу. Які вони мають камера. Га. Добре. Може, яку муху, може. Що ми побачимо, як багато тих квіточків. Що? Добре. Добренько. Потім ще, як побачимо ліпші квіти, ще.